Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Пане Олеже, цей інцидент ми з вами обов'язково обговоримо, але я хочу почати із адвоката підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон, який заявив, що його підозрюваний може уникнути покарання, навіть якщо суд визнає хлопця винним. Мовляв, В'ячеслав матиме можливість мобілізуватися і таким чином не відбувати термін у в'язниці. Ми говорили перед вами із адвокатом Олегом Мициком, який сказав, що в принципі це реально, якщо йому не дадуть, скажімо, довічного ув'язнення. Все ж, пане Олеже, як ви ставитесь до такого можливого розвитку подій, що цей підозрюваний може мобілізуватися до ЗСУ? Хоч в Україні так є відповідний закон про добровільну мобілізацію в'язнів з певними умовами, але от конкретно цей випадок із хлопцем, якого підозрюють у вбивстві пані Ірини, як ви сприймаєте?
Ну, тут адвокат займається, як на мене, умисними діями щодо підбурювання суспільства до... Я не розумію просто, для чого робити такі заяви, тому що його підзахисний обвинувачується в надтяжкому злочині, йому справді загрожує пожиттєвий термін, це по-перше. По-друге, в принципі, абсолютно нульова у нього позиція комунікації як у адвоката, як у захисника щодо пояснення позиції, щодо пояснення певних дій і так далі. Нуль прокомуніковано, і він вже виходить в публічну площину і розповідає про те, що, мовляв, його підзахисний після такого тяжкого злочину може, після зухвалої поведінки в суді, може піти служити до війська. Ну, щось він переплутав, тому що, в принципі, служба війську не може бути покаранням і так далі. Це якщо особа реально розуміє, що вона хоче змінити своє життя, що, в принципі, не скажеш про цього пана в суді, то тоді справді можна піти на такі взаємовигідні речі між державою, тобою. Ну, тобі це вигідно в першу чергу, тому що ти державу свою захищаєш від агресора. Тут з юридичної точки зору, там є моменти, все-таки було багато дискусій, що ж вони наприймають. Слуги народу прийняли вони все ж таки редакцію закону, де сказано, що за вбивство умисне не можна служити, якщо це більше, ніж дві особи, дві або більше. Це по-перше. Ну, але там дуже складний механізм, і я от на місці цього адвоката не був би просто такий впевнений. Ну, тому мені ця впевненість попахує таким умисним хайпом для того, щоб просто суспільство роздраконювати. Там насправді процедура, там треба пройти В тому числі психологічні тести, що, ну, на мій суб'єктив, цей товариш не пройде. І це не просто ти дієздатний, недієздатний, осудний, неосудний, як в випадку в суді. Ні, там насправді набагато серйозніші, складніші питання, чи готовий ти служити в Збройних силах України, може тобі довірити зброю. Це по-перше. По-друге, має бути бажання, як у самого підзахисного, але це не основне. Основне – це чи знайдеться така військова частина. Має бути бажання військової частини командира, котрий готовий прийняти в свій підрозділ такого от персонажа. Тому адвокат тут може бути впевнений 300 разів, але якщо не знайдеться такого підрозділу, то вони можуть слати ці листи на деревню діду, як то кажуть. Тому я вбачаю з цих заяв в першу чергу нереальне те, що вони будуть намагатися це зробити. Після цього резонансу, після такої поведінки в суді, я мало в це вірю. А от я вважаю, що адвокат грає саме на руку тим, хто хочуть розкачувати ситуацію всередині країни. Тому що, безперечно, такі заяви суспільство обурюють, тому що, ну, по багатьом причинам. І нас, ветеранів, обурюють, і військовослужбовців діючих обурюють, тому що, ну, важко дивитися, коли людині місце у в'язниці, тут ще попереду дуже багато всього, а вони вже в перший момент вирішили не свою якусь позицію донести, не щось пояснити взагалі, а вирішили, що вони вже от завтра вони в армію підуть. Тому я відверто вам скажу, я мало в це вірю, тому що, ну, там процедура складна і більшість цих процедур він просто не пройде, відверто кажучи. Навіть якщо де юре у нього буде можливість теоретично за одне вбивство, навіть якщо у нього буде можливість подати це прохання по умовне дострокове звільнення від відбування покарання. Я думаю, що це мало ймовірно, але от адвокат, ми бачимо, на що працює. Ну, вони ще апеляцію там подають по запобіжному заходу, і в армію вони вже зібралися і так далі. Цікавий адвокат у цього пана. Зухвало <laughs> він веде себе, як на мене. Тобто він не вийшов в комунікацію з журналістами, але вже вийшов в такі речі. Я вбачаю в цьому умисні дії щодо підбурювання просто суспільства. От як я це можу окреслити. Більше в мене тут слів, в принципі, немає. Ну, адекватний адвокат би, захисник, адекватна просто притомна людина такі речі б не заявляв би, тому що, ну, <laughs> з поведінки в суді його підзахисного можна дійти висновку, що, в принципі, не варто йому і зброю довіряти, і з велике питання у нього, ну, по психіці окей, але по тій поведінці, наскільки він загалом є адекватною людиною, просто в межах адекватності, тут велике питання.
Ми робили матеріал про адвоката, підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон, і він, власне, спеціалізується на таких схожих справах. Здебільшого це справи у держзраді, і він захищав такого скандального проросійського, скажімо, діяча Руслана Коцабу з Івано-Франківська. Тому, ну, в принципі, багато чого ми можемо про це вже розуміти. А чи є у вас свої версії, думки щодо вбивства Ірини Фаріон? На вашу думку, хто міг замовити це, хто міг бути причетний? Ну і, можливо, що думаєте про підозрюваного, чи діяв він один, чи, можливо, із кимось?
Ну, тут, враховуючи юридичну виключно освіту, те, що криміналістику так само вивчав, і, в принципі, цікава наука це, то з цього можу зробити, підкреслю, виключно суб'єктивні якісь догадки, тому що, в принципі, в стверджувальній формі мають говорити, ну, правоохоронці б мали б говорити. Не сподобалось мені те, що вони нагородили себе вже нагородною зброєю, коли спіймали тільки виконавців. Причому паралельно самі говорять, що вони розуміють, що це, в принципі, цей хлопець є, ну, скоріш за все, просто виконавцем. Не знаю, мені теж схоже на те, що він діяв не один, він є виключно виконавцем. Хто за цим стоїть? Чи справді, якщо, знову ж таки, якщо вірити тому його листуванням, підпискам, переконанням і так далі, якщо там справді є оці неонацистські російські організації, то, скоріш за все, там 99%, що за цим стоїть наш ворог, Російська Федерація. Знову ж таки, я бачу, як він себе веде в суді. Тобто це навряд чи та людина, яку підставили, або навряд чи це та людина, який не робив це. Це на моє суб'єктивне бачення просто психології в даному випадку підозрюваного, так, в подальшому буде обвинуваченим і так далі в тяжкому злочині, у умисному вбивстві. Але, ну, я не бачив там, відео безпосередньо його ні зі зброєю, ні безпосередньо виконання. Тому говорити, я не люблю просто конспірологію дуже сильно. Я не люблю вдаватися просто до якихось фантасмагорій. Я особисто схиляюсь так, що це, в принципі, більш діяння ворога, Росії. Хто в цьому допоміг, яка була кінцева мета, має встановити слідство. З того, що ми бачимо поки що, у слідства є дуже і дуже і дуже мало. Є виконавець, причому, на мій суб'єктив, можливо, якщо підтвердиться його участь у цих от неонацистських групах російських, можливо, він навіть не за гроші діяв.
а з елементом впливу російських спецслужб зі своїх якихось певних переконань. Я це допускаю, тому що такими людьми набагато легше управляти, і допускаю, що ворог саме їх намагається дістати. Тому що тут нема ризику для ворога викривати свою агентурну мережу, що вона може знадобитися для більш чогось серйознішого. Плюс агентурна мережа відверто, ну, її треба ще вмовити отак підставлятися навіть за гроші. А з такими, ну, трошки не в собі особами, з ними легше співпрацювати, їм легше управляти, і тут ворог нічим не ризикує. Це не агентурна мережа, ніхто, ну, не вийде щось у нього, невелика, як в такому разі, втрата. Навіть агентура не буде розкрита, тому що вона не буде задіяна. Я схиляюся от до такої версії, але у правоохоронців дуже і дуже багато роботи, а нагородити себе вони вже встигли. От хочеться відповіді почути на інші оці всі питання. Зі зброєю, як, що, де тренувався, якщо тренувався, де закуповував і зброю, і патрони, тому що нас обмежують користування короткоствольної зброї зараз дуже сильно. Ну, хочеться подивитися, чи здатні вони 18-літнього, пробачте, шкета розкрити, де він дістав короткоствол. Ну, подивимось, наскільки, в якому стані зараз перебуває наше слідство. Це, в принципі, все, що я можу сказати. Далі буде конспірологія. Може, вона буде схожа потім на реалії, я ж кажу ще раз, але я дуже не люблю грати в такі ігри, особливо після того, як я вам сказав, що я, в принципі, полюбляю таку науку, як криміналістика, а вона, в принципі, наука точна.
Гаразд, давайте розберемо інцидент, який стався у київському ЦУМі, де охоронець намагався вигнати з торгового центру відвідувачів, які мали при собі плакати на підтримку військовополонених, і в ЦУМі перепросили, вони назвали дії охоронця неприпустимими, мовляв, вони не мають до цього ніякого відношення, що це його приватні думки, і нібито його звільнили, але все ж те, що відбулося, воно залишило такий неприємний післясмак, м'яко кажучи. Як ви до цього поставились, пане Олеже? Чи було це для вас якоюсь несподіванкою?
Ну, я був на акції тоді на Майдані. Ці люди тоді були всередині, у них теж була своя задумка певна, вона є абсолютно правильною, я, в принципі, її підтримую. Я не скажу, що для мене є здивуванням те, що в ЦУМі, в столичному, можуть відбутися подібні речі. Я зараз поясню свою позицію, чому для мене це не є новиною. А хто є власником ЦУМу?
Власником ЦУМу є олігарх Рінат Ахметов. Для мене це негативний персонаж, для мене це ворог українського народу, це та людина, котра і робила все, щоб, в принципі, людей доводити до бідності. Був причетний він і до фінансування певних незаконних військових формувань, так званих ДНР, ЛНР ще, коли це все починалося в 2014-2015 році, є відповідні розслідування. Він відомий своїм прихильністю до проросійських політиків, так само і в часі Януковича, і після цього. Тому, знаєте, для мене це не дивно, і я прекрасно розумію, що це така філософія, політика в цілому цього центру. Ну, тому що, ну, гляньте на цього персонажа. Ну, там реально нема про що говорити, тому що там розумом, на жаль, розуму там мало у цій всій ситуації. Це говоряча, вибачте, голова, це мій суб'єктив, але я дозволю собі такий суб'єктив. І я все ж таки схиляюся до того, що він розуміє, що таке дозволено, це політика кампанії. Я сумніваюся, що отака от безголова шістка буде приймати важливі такі певні дії, ходити когось задовбувати і так далі. Та й ми, слухайте, ми ж всі звикли вже, що в Києві є отакі от вахтери, котрі підходять, докопуються до людей, в чому вони одягнені, що вони ходять, чи можна їм відеофіксацію, чи фото проводити, чи не можна. У нас же ТРЦ це загалом скоро будуть окремі, окремі держави. Але тут, я ж кажу ще раз, тут філософія загалом Ахметова, вона мені зрозуміла. Я хотів би просто звернутися до глядачів і пояснити, що поки ми будемо толерувати олігархат, поки ми будемо толерувати вислови української влади про те, що у нас Ахметови, Пінчуки, Фірташі і прочі, ця шваль є меценатами, волонтерами і так далі, поки їх будуть легалізовувати в суспільство, у нас будуть отакі от охоронці, котрі будуть ходити і розповідати вам за життя. І скоро нема буде де пройти, вони будуть в кожних містах. Тому тут треба не вестися на це і все ж таки розуміти, що олігархат – це зло, їх місце Ахметова – місце в тюрмі. І от тоді, можливо, справді вдасться побудувати і справедливе суспільство, справедливу державу, ну, де, зокрема, вибачте, в ТРЦ такі охоронці за такі дії понесуть відповідальність. Тому що зараз, кажу, це і через безкарність, і через те, що це така політика кампанії. Тому що Ахметов зміг отримати ЦУМ, колись побудований ще в радянські часи, зміг його перебудувати з чисельними порушеннями. І зараз в центральній частині міста от живе собі життя, заробляє. Зараз, до речі, отримує надприбутки. У нього навіть після втрату тієї ж Азовсталі абсолютно не погіршилось життя, і його намагаються нам легалізувати як такого українського діяча, мецената. Гидко на це все просто дивитися. От його цей охоронець, це є просто, знаєте, такою реальним станом справ, що зараз відбувається і в бізнесі Ахметова, де вони комунікують з суспільством, і що загалом в країні відбувається насправді. Тому що, я ж кажу, олігархи відчувають себе господарями життя. У них є охоронці, котрі вам можуть заборонити, ну, ключове, фактично, одне з ключових ваших прав. На вільне пересування, на свободу слова і так далі. На свободу думки будуть забороняти, мабуть, вже в подальшому право обмежувати. Я ж кажу, не ок загалом і не ок рухається країна, і рухається вона насправді в прірву, коли олігарху краще тут живеться, ніж більшості народу. А поки воно виглядає так. Тому такі от охоронці, такі речі абсолютно не є новиною. Я скажу вам більше, я вам скажу вам жахливі речі, це є закономірність.
У цьому всьому лише, знаєте, є такий промінчик позитиву, це те, що українці, вони не байдужі, і ця ситуація набрала розголосу, вкотре знову вже були схожі випадки, які люди поширювали в соцмережах, і ті, які нібито там були винні, вони на це реагували. І тут ЦУМ знову ж таки відреагував, але чи було б це вибачення, якби не такий розголос?
Ні, його б не було, і я в цьому той контексті, чому я це говорю насправді в вашій програмі, тому що я щиро вірю в те, що говорю, я щиро вірю, що нам вдасться змінити ситуацію в країні, тому що у нас є промінчики світла, справді, це ці люди. Вчора я був на акції, це була найбільша акція підтримки родин захисників Азовсталі за весь час. У нас був повний Майдан Незалежності, у нас були повні площі в інших містах України. І це все вселяє надію, те, що все ж таки ми здатні побудувати цивілізовану, соціально справедливу державу, де будуть поважати права всіх – військових, ветеранів, просто людей, медиків, вчителів і так далі, і так далі, і так далі. Тому я ще раз їм просто повторюся, не толеруйте такі речі і робіть політичні, в тому числі, висновки по тим, хто вам намагається нав'язати і легалізувати в суспільстві отаких от негативних персонажів. А олігархи, Ахметов – це, безперечно, зло нашого суспільства, і так ми ніколи нормальну державу не побудуємо. Але я погоджуюсь з вами на 100%, те, що промінчики, їх багато, вони є, у нас більшість населення абсолютно притомна, і ми здатні жити не гірше, ніж наші цивілізовані сусіди з Європи. Я вважаю, ми можемо побудувати набагато кращу країну. Тільки, да, треба працювати над собою. І я ж думаю, всі втомляться і втомилися постійно реагувати на такі дикі речі, суспільні резонанси і так далі. Так, це нас відрізняє від Росії, але ж хочеться комплексної якоїсь історії, хочеться чесних судів, правоохоронної системи і так далі.
То робіть, будь ласка, висновки і не забувайте, будь ласка, про ці всі речі, тому що одна із проблем українців, позитив українців, те, що вони не Росія, не раби, вони реагують. Молодці, цим ми і відрізняємося. А одна із проблем політична амнезія, на жаль. І вона дуже часто б'є нас граблями по обличчю. От на завершення, амінь, як то кажуть, не повторюйте помилки, не страждайте на амнезію. Нехай оці всі негативні речі будуть ліками. Ну і дякую, що реагуєте, безперечно, за це все. І хочеться далі боротися, і не опускаються руки, тому що є у нас притомне громадянське суспільство.